Вітаю, шановні слухачі! Багатьох суб'єктів господарювання турбує питання, чи реалізована можливість перевірки чеків, що використовуються програмним реєстратором розрахункових операцій. Пошук чеків, виданих програмним реєстратором, можна здійснити на веб-порталі Д П С України у розділі «Головна. Реєстри. Пошук фіскального чеку». Для цього необхідно зазначити декілька обов'язкових реквізитів. Перше – це номер чеку. Друге – фіскальний номер реєстратора розрахункових операцій. Третє – дату покупки, а для традиційних Р Р О ще й час. Четверте – це суму покупки. При цьому чеки, видані програмним реєстратором розрахункових операцій в режимі онлайн, доступні для пошуку відразу після реєстрації їх на фіскальному сервері, тобто одразу після завершення розрахунку між покупцем і продавцем. Чеки, видані програмним реєстратором в режимі офлайн, доступні для перегляду після того, як вони будуть передані програмним реєстратором розрахункових операцій до системи обліку даних Р Р О. Більше новин про новації законодавства щодо застосування реєстратора розрахункових операцій знаходьте на сайті Головного управління Д П С у Черкаській області та на YouTube каналі в розділі «Допомога платнику». Дякую за увагу!